Почали шукати. І ось тут зворотні камені, підводні камені, зворотний бік такого жорсткого, таких жорстких вимог до замовлення. В чому вони полягають? І ми дуже-дуже-дуже багато часу витратили, щоб придбати саме таке. Швидше за все, власник цього авто був американцем єгипетського походження. Що робити, коли замовник висуває ну, дуже жорсткі вимоги до іскомого лоту, до свого замовлення? Який зворотній бік цих самих жорстких вимог? Та як доцільно взагалі шукати оптимальний варіант компромісу при такому замовленні? Як вам запитання? Будемо на всіх відповідати. І так, друзі, вітаю, з вами знов Олександр Метолиди, автопроект Харків. А у нас сьогодні черговий проект чергової зустрічі вашого замовлення, вашого авто з Сполучених Штатів до України. Проект двадцять вісімдесят дев'ять, Олексій Харків, Jeep Renegade. Поїхали! Так, в принципі, це як завжди. Замовники звернулися до нас ще на самому початку квітня цього дві тисячі двадцять четвертого року з начебто звичайним замовленням. Олександр, все бачили вас в YouTube, все чудово, хочемо з вами працювати, вам довіряємо, велика вам за це дяка. Бажаємо Jeep Renegade. Добре, чудово, Jeep Renegade, так Jeep Renegade, які питання, зараз все вам знайдемо, все буде добре. Але трошки не так сталося, як гадалося, це вже з нашого боку. Бо у замовників були дуже-дуже жорсткі вимоги до того, що саме їм потрібно. Яка дружина Олексія, дружина головного нашого замовника, можливо, у нас дружина є головний замовник. Е, питання у тому, що ребята дуже довго шукали, а що саме їм потрібно. Яка марка, яка модель. Дуже довго підбирали собі варіанти, е, от в якому форматі вон їм бажана автівка. І прийшли до висновку, що вони бажають Jeep Renegade. В принципі, не так суттєва, яка комплектація, звісно, що бажано, щоб не базова, але це має бути виключно один і три літра двигун, не два і чотири, а саме один і три. Ось такі бажання.
Хтось каже, що він добрий, хтось каже, що він поганий, але у цьому випадку бажана вимоги замовника один на три літра. Добре, один на три літри. Звісно, що це має бути з вісімнадцятого по двадцять другий рік, і це має бути виключно сірий колір. Все. От інші варіанти, да, ще можна було і варіанти там чорного розглядати, але не то. Але ж сірий, от той самий шаровий, а не просто темно-сірий. Все. От це вимоги замовників. Добре, питань нема. Хто платить, тот і музику замовляє, як то кажуть. Ну, звісно, що невеличкі пошкодження. Почали шукати. І ось тут, ось той самий лот, який ми привезли, але виявилися оті самі зворотні камені, підводні камені, зворотний бік такого жорсткого, таких жорстких вимог до замовлення. Чому вони полягають? Ну що, друзі, вже добралися до бази автовозів, так добре вам знайомий. І що ж ми привезли? Ось бачите, у нас такий джипчик Renegade, такий дуже модний сіро-шаровий кольор, дуже модний. І бачите, що в принципі у автівки доволі несильні пошкодження, не потужні. Капот ми, на жаль, не відчинимо, вже намагалися, він трохи затислий, ну то вже потім будемо розбиратися. І так, що у нас основне пошкодження? Давайте по колу пройдемось. Спочатку подивимось, що ми привезли. Бачите, що в нас є якісь невеличкі страхові маркери по колу, але все це зробиться. Це не факт, що треба буде щось перефарбується, а щось може бути і сполірується, щоб зекономити бюджет. Подивимось. Ось. Подряпинки від номерного знаку. Це, на жаль, є таке. І все. В принципі, невеличкі пошкодження по колу, а основні в нас питання з передньої частини. Бачите, що в нас праве крило, в принципі, воно ціле. Капот так, під заміну, решітка під заміну, бампер, підсилювач, це все під заміну. Радіатори, так, вони стоять не на місці, але подивимось, що там можна буде врятувати, що замінювати. Поживемо, побачимо. Навіть бачок з омивашкою, в принципі, цілий, живий. Ну, це, це добре. Фари розбиті, а та, та може навіть і ціла. Подивимось. Крило ліве під заміну. Ну, що внутрі, то відчинимо капот, будемо роздивлятись. Лобове скло в нас ціле, без, без, без пошкоджень. Так, на стойку трошки пішло отут, от, бачите, що в нас є пошкодження пішли. І, в принципі, в принципі, все. А вони полягають у тому, що е, дуже невелика кількість, по факту, лотів на аукціоні, які е, взагалі могли відповідати вимогам замовника. Щоб вони відповідали вимогам замовника по кольору, по м, е- року випуску, по пробігу, по пошкодженням, ну, взагалі, щоб совокупно, дуже була маленька-маленька е, кількість таких варіантів. Но оце і є і зворотній бік всього цього, це час. Бо ми витратили майже два місяці, з другого квітня по двадцять восьме травня, майже два місяці ми витратили суто на те, щоб знайти, е, обрахувати, прийняти участь в декількох торгах і врешті-решт виграти ось саме оцей лот. Це в нас чистий дві тисячі двадцятий рік, це в нас комплектація Trailhawk, ну, дуже-дуже непроста комплектація, м'яко кажучи. Звісно, що це один і три літри, це повний привід, п'ятдесят одна тисяча триста сімдесят вісім міль на одометрі на час купівлі. Придбали ми це щастя за п'ять тисяч шістсот п'ятдесят доларів. Все чудово. Але ж, щоб взяти все-таки лот, да, ми витратили два місяці, але без компромісів у таких замовленнях ніколи не обходиться. І от як саме доречно шукати ці компроміси? Що у нас у салоні? У салоні. У салоні ми бачимо, в общем-то, звичайну американську, трошки смітник американський, да? На підлозі бумажки, кришки від якогось стаканчика, да, ключик у смітті. Ну а так, в принципі, нічого страшного ми тут глобально з вами не бачимо. Бачимо, ось у нас два люки відокремлених, і вони знімаються. Треба ще буде пошукати, де від них ключики, бо так просто воно не відчиняється. Тут має бути ось ключиком все це відкриватися, і тоді знімаються оці обидва люки. Ну а так що, безпека у нас повністю ціла, нічого не спрацювало. Можна сказати, що ми шукали це авто дійсно майже два місяці. От саме таке, щоб було у такому стані, такій комплектації, пробіг, ціла безпека. Ну і звісно, що один і три літра та ось такий сірий колір. Це були вимоги замовника, і ми дуже-дуже-дуже багато часу витратили, щоб придбати саме таке. Ну а тут, як я вже казав, трошечки смітника залишилось. Он, бачите, що музика у нас Kenwood. Ну що, ось таке цікаве авто з усіх боків. Показали вам, показали пошкодження. Так, у нас, ну, звісно, що кришка багажника не відчиняється, електрозамок заблоковано.
Ну отак. Подивилися. Що ще по питаннях, що може бути? Розіберемось, коли будемо вже на С Т О, як стоять задні коліса. От щось колесо стоїть дуже близько до передньої частини і бачите, як стоїть задня стійка. От є питання, що, можливо, ще пошкодження по задній ходовій. Ну, знов таки, на С Т О розібремо, побачимо. Ну що, основне ми вам показали. І далі будемо чекати на евакуатор, завантажуватись, і воно поїде на одну з наших партнерських С Т О. Це в нас ще один пакет повністю під ключ. Ну що, ідемо вантажитись далі. Ну і да. Швидше за все, власник цього авто був американцем єгипетського походження. Зараз вам ще дах знімемо, покажемо. Ось так виглядають оці два люки згори. Ідемо далі. Це не тільки по цьому замовленню, це взагалі по будь-якому. Як ми підходимо до цього, то, в принципі, як ми радимо будь-якому замовнику підходити. Звісно, що у вас у кожного є свої якісь певні критерії, певні вимоги, як було в даному випадку, це критерії щодо кольору і щодо об'єму двигуна. Все, це було супер критично і це не обговорювалося. Там розглядалися варіанти чорних лотів, але все ж таки повернулися виключно до такого сірого шарового. Добре. Але що обговорювалося? Обговорювалося рік випуску. Так, там був більш широкий палітра. Обговорювались варіанти по комплектаціях. Так, ми не упиралися виключно там в лімітку або в trailhawk, ми Latitude роздивлялися, інші варіанти. Головне було вкластися в критично важливі е, вимоги. Е, витрати часу. Так, замовники теж погодились на те, що да, ми виконуємо їх вимоги, але вони чекають стільки, скільки треба, щоб ми знайшли саме те, що їм потрібно, а не взагалі будь-що. Тобто оці компроміси треба розуміти на початку, на березі, які вимоги є критично важливими і які не обговорюються. Ось автівка має бути саме така і ніяка інша, а які вимоги можна обговорити, можна знайти якийсь компроміс і ці вимоги якось або знизити, або розширити, щоб врешті-решт вкластися в необхідний варіант. Ну і, звісно, бюджет. Нам треба придбати те, що вам цікавить, той лот, який вам необхідний, і не за усі гроші світу. Сподіваюся, що ми це змогли виконати. Ну що, вже під'їжджаємо до нашої бази автовозів і скоро будемо зустрічати, а що ж саме таке ми привезли, і роздивлятися його вживу. Ідемо далі.
Все, ось зараз вже будемо вантажити нашого джипчика. Бачите, на яку висоту спокійно підіймаються оці віли. А наскільки, Андрій? А скільки виліт е, вертикальний максимально? Чотири?
По-моему, да, четыре метра.
Ну, от бачите, десь на чотири метри вгору підіймаються ці вили. Ну що, друзі, поки зараз ми його спокійненько вантажимо автівку на евакуатор. Нагадаю, що для тих, хто бажає щось придбати зі Штатів до України, в нас є два окремі канали. Viber та Telegram канали присвячені темі вживаних автівок зі Сполучених Штатів та Канади до України. І Viber та Telegram присвячені темі електромобілів з Китаю та Норвегії до України. Це для тих, хто бажає щось собі окремо придбати, підшукати. Ну і, звісно, звертайтеся напряму до по наших телефонах, усі контакти в підписі під кожним нашим відео. Далі вже будемо індивідуально підбирати під кожне конкретне замовлення. У нас сьогодні автівка їде на СТО трохи за місто, так що навіть у нас буде отак от бусиком приїхали і на отакому лафеті з того СТО хлопці забирають самотужки. Ну, навіть так. Все. Ось у нас джипик вже на лафеті. Зараз його причеплять страпами, цепами, розчалками, ремнями, ременями, і все воно поїде на наше чергове партнерське СТО. Все, на цьому будемо завершувати нашу з вами сьогоднішню зустріч. Ну а з вами був я, Олександр Метолиди, автопроект Харків. І до нових зустрічей в ефірі. Все буде Україна!